Несподіванкою для багатьох стало рішення президента Франції про розпуск парламенту і оголошення дочасних виборів. Причому причиною цього рішення називаються результати виборів до Європарламенту. Давайте порахуємо результати цих виборів. І так, Національний фронт на чолі з Марі Ле Пен отримав тридцять сім відсотків. Але ж ліберали набрали, тобто Відродження, партія Макрона, сімнадцять відсотків, соціал-демократи шістнадцять відсотків і майже вісім відсотків Європейська народна партія. Тобто в сумі це більше сорока відсотків. Відтак говорити про якісь досягнення і успіх Національного фронту передчасно. А це означає, що рішення приймалося, виходячи не з національних інтересів, а з вузькопартійних інтересів Еммануеля Макрона. Тим більше воно набирає дуже неприємного звучання в переддень Олімпійських ігор, які й так будуть випробуванням для Франції.